У середині тисяча дев'ятсот сімдесятих Ерно Рубік винайшов кубик Рубіка. Але це не означає, що він знав, як його розв'язати. Йому знадобилося кілька місяців, щоб зрозуміти це. До того часу, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році відбувся перший чемпіонат світу зі складання кубика Рубіка. Переможець зміг зібрати кубик трохи менше, ніж за двадцять три секунди. А в наші дні? Це світовий рекордсмен Коллін Бернс. І сьогодні ми дізнаємося, як йому це вдалося. Він зібрав кубик Рубіка за п'ять секунд. Це світовий рекордсмен Коллін Бернс. І сьогодні ми дізнаємося, як йому це вдалося. Це може тривати ще один день, це може тривати декілька років. Попередній рекорд протримався трохи більше двох років. Але з єдиним розв'язком, особливо потрібно, щоб вам просто пощастило. Або принаймні це велика частина успіху. Колін схильний применшувати свої навички, але варто зазначити, що існує два типи світових рекордів. Змагання зі спідкубінгу відбуваються так. Волонтери збирають кубики відповідно до інструкції, які генерує комп'ютер. Таким чином, усі учасники отримують однаковий шифр. Вони роблять п'ять спроб і три середні результати усереднюються. Таким чином, Колін тримає світовий рекорд за один розв'язок. Але світовий рекорд за середнім результатом належить дев'ятнадцятирічному хлопцю з Австралії. Тим не менш, рекорд Коліна – це величезне досягнення. На змаганнях, де ми з ним зустрілися, діти просили у нього автограф. Ви не той відомий хлопець з кубиком Рубиком? <laughs> Зараз його спонсорує компанія, що виробляє кубики, та роздрібний продавець кубиків, які оплачують його міжнародні подорожі. І він хоче, щоб люди знали, що ви теж можете це зробити. Найбільш хибна думка про кубик – це те, що це складно, але це не так. Поп-культура ставиться до кубика Рубіка як тест на ай к'ю, але це не так. Принаймні вже не так.
Нещодавно я купила кубик в інтернеті, і до нього додавалася інструкція для початківців. Якщо її запам'ятати, то можна зібрати кубик за кілька хвилин.
Це допомагає зрозуміти, як влаштована головоломка. На перший погляд вона виглядає як куб, зроблений з кубиків. Так, три шари по дев'ять. Але якщо ви придивитесь уважніше, то побачите, що насправді тут немає жодного кубика. Отже, це говорить вам, що кути завжди будуть кутами, краї завжди будуть краями, а середні частини визначають колір цієї грані. Спідкубери купують спеціальні кубики, вони можуть змащувати їх і регулювати натяг. Але справжнім ключем до їхньої швидкості є ефективність. Вони дивляться на кілька ходів вперед, і вони використовують менше ходів, щоб отримати той самий результат. Отже, існує сорок три квінтильйони можливих варіантів складання куба. Кілька років тому деякі дослідники запозичили обчислювальні потужності у Google, щоб з'ясувати, що будь-який шифр можна розгадати за двадцять ходів або менше. Вони назвали це божим числом. Але люди просто не настільки хороші. Метод початківців, який я вивчив, використовує від ста до двохсот ходів. Спідкубери використовують більше приблизно п'ятдесят-шістдесят ходів. І вони можуть це робити частково завдяки знанням, отриманим попереднім поколінням спідкуберів.
Коли кубик уперше поширився світом у вісімдесятих роках, людям доводилося вчитися шляхом спроб і помилок. Це відбувалося на багатьох математичних факультетах і в студентських клубах. Люди відкривали для себе кубики, одночасно ділилися тим, що дізналися. Метод, який використовує Колін, розробила Джесіка Фрідріх, професор інженерії, яка на той час була студенткою коледжу. Він починається з хрестика на одній з граней, і ця грань стає нижнім шаром. Потім вони вирішують кути нижнього і середнього шару одночасно. Отже, тепер ви бачите, що все це вирішено. І для останнього шару вони обирають з десятків алгоритмів, які вони запам'ятали. Це послідовність рухів, які тимчасово псують кубик, щоб перемістити певні фігури на свої місця, а потім повернути решту кубика на місце. Кубик Рубіка повернувся в останні роки разом з тією ж етикою обміну, порадами та стратегіями. Отже, усі ресурси, які вам потрібні, тут є. Є лише одна річ. Практика. Це Колін майже п'ять років тому. Світові рекорди не встановлюються за один день. Озвучено Дуб Студіо.